Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про нічне зоряне небо. Дітки, а ви бачили нічне небо? А яке воно? Так, воно синє-синє, майже чорне. Малята, а що можна побачити на нічному небі? Так, місяць, а ще зорі. Молодці, малята! Уночі, коли сонечко йде спати, на небі з'являються маленькі вогники. Це зірки. Вони знаходяться так далеко від нас, що здаються зовсім маленькими. Зірки бувають різного кольору – білі, жовті, червоні. Але вночі ми бачимо їх тільки біло-жовтими, тому що вони дуже-дуже далеко. А ще на нічному небі можна побачити місяць. Він то круглий і яскравий, то тоненький, як серпик. Місяць не світить сам, він тільки відбиває сонячне світло. Іноді на небі можна побачити падаючу зірку. Це дуже красиве і рідкісне явище. Люди вірять, що якщо загадати бажання, коли бачиш падаючу зірку, воно обов'язково збудеться. Нічне небо повне таємниць і краси. Воно завжди приваблювало людей своєю загадковістю і красою. Давайте частіше дивитися на нього і мріяти. За вікном зима лютує, снігом землю заміта, а на небі там панує місяць, зорі і пітьма. Дітки, я пропоную вам намалювати нічне небо. Для цього нам знадобляться аркуш паперу, фарби, водичка, пензлики, спонжик для розтирання фарби та зубна щітка. Приступаємо до роботи. Беремо пензлик і малюємо півкола синьою, темно-синьою фарбою.
Ще використаємо білу фарбу. Беремо спонжик і розтираємо все, що ми намалювали. Зараз будемо малювати місяць. Для цього нам знадобиться кришечка від гуаші. Добре намащуємо її жовтою фарбою і робимо відбиток. Беремо пензлик і жовтою фарбою так, заповнюємо наш місяць. Трішки додаємо білої фарби, щоб він не був такий жовтий. Беремо ватну паличку і намалюємо зірки. Багато зірок. Для малювання ялинок ми використаємо зубну щітку і чорну фарбу. Так як вночі не, ми не можемо побачити, якого кольору ялинки, тому ми їх малюємо чорні. Ось такі ялиночки у нас вийшли. Так як у нас зараз пора року ще зима, ми їх притрусимо легенько сніжком. Наші фарби вже висохли, ми ще пройдемося жовтою фарбою, щоб наша картина була трішки яскравіша. Наша картина завершена. А на небі зорі сяють, місяць дивиться згори, ніч зимова, мов у казці, все навколо замерло. Бажаю вам успіхів в роботі, малята. До нових зустрічей! Дякую за увагу!